Сеанс кіно збирає під одним дахом різних людей. Хтось давно мріяв потрапити на прем'єру, а хтось тут, схоже, лише заради попкорну. Оце так зачіска! Тому, хто сидить позаду, не позаздриш. Адже за такою копицею волосся нічого не вгледиш. Звісно, це породжує найгірші наміри. Зараз я підрівняю твою шевелюру. Кінозал перетворюється на перукарню. О, прекрасно! Так набагато краще видно, що відбувається на екрані. Тільки от на володарку пишної гриви чекає сюрприз. Стильна стрижка від злого глядача позаду. Схоже, що цей похід у кіно вона запам'ятає назавжди. Чимало фільмів мають обмеження за віком. Однак справжніх кінофанатів це не зупинить. Якщо вдягнути татовий плащ і сховати під ним другого глядача, можна не лише переглянути заборонений фільм жахів, але й пройти вдвох за одним квитком. Треба ж, яка висока людина! Сусіду в кінозалі теж є чому дивуватися. В цього довготілого хлопця чотири руки. І, схоже, ще один рот для попкорну. Та тут навіть жахи дивитися не потрібно. Ось він поряд. Може, здалося? Ні. Цей тип глядача можна зустріти під час будь-якого сеансу кіно. Зустрічайте великий ходок. Хух, ледве встиг. Тільки от попкорн не купив. Ммм, такий апетитний хрускіт. Вибачте, пропустіть. Ох, по ногах, як по червоній доріжці. Увага! Великий ходок повертається. Вибачте, перепрошую. Ну й спека. Так хочеться пити. Точно, я ж не купив газованки. Доведеться ще раз вийти. Нескінченна біганина по залу починає вже дратувати. Ну тепер то хоч все. О, ні, мені потрібно до туалету. А запаси можна віддати сусідці на зберігання. Фух, тепер можна і фільм подивитися. Йой, здається, я сів не на своє місце. Потрібно обов'язково пересісти. Тепер ще й телефон? Ну все, хлопче, схоже, ти догрався. Рада глядачів ухвалила заклеїти рота та тимчасово знерухомити.
Метушня далеко не єдиний привід для роздратування в кінозалі. Поглянь на цих подружок. Приходять пізніше за інших, це ще не біда. Найгірше те, що одна з дівчат уже дивилася фільм і починає спойлерити. Та замовкни ти! Глядачі терплять, зляться дедалі більше. І невдовзі в спойлерку летить попкорн. Та їй байдуже. Вибачте, я не можу тримати все це в собі. Ну ось, я ж казала, так і буде. Нестерпно. Вбивця інтриги. Зіпсувала весь перегляд. Як добре прийти до початку фільму, поїсти попкорн, випити газованих напоїв. Дивно, решта людей у залі сидить спокійно. Напевно, попкорн не їдять та колу не п'ють. От дивні, це ж смачно. Шкода, тільки швидко закінчується. О, фільм розпочинається. Та-дам! Усі дістають запаси. Леле, а я вже все з'їла. Ну ось, як завжди. Останні ряди в кінозалі. Просто створені для закоханих парочок. Їм аж терпець уривається почати цілуватися. Ось і решта глядачів підтягується. Однак голубкам байдуже. Для них нічого навкруги не існує. Хоч би посоромилися, ви тут не одні. Трясця. Здається, нас ніхто не помітив. Ну так, еге ж. Здається, це сеанс страшного фільму жахів. На екрані криваві сцени. Який тут апетит? Та Саллі це не стосується. Вона завжди в гастрономічному вся озброєнні. Напевно, адреналін так діє. Чим страшніше, тим більше їсти хочеться. В бій вступає важка артилерія. Цікаво, що ще в цій великій сумці. Може, каструля супу? Не всім до вподоби таке свято живота. Дівчино, ну скільки можна їсти? Ви ж не в їдальні. Та й як взагалі можна їсти в такій атмосфері? До речі, на любові до їжі в кінозалі можна непогано заробити. Ось цей хлопець добре засвоїв це правило. Тому під виглядом глядача працює продавцем у кінозалі. Та це король смаколиків. Налітай, поспішай! Гроші так і течуть у кишеню підприємливого торговця.
Весь товар розпродано, а тепер можна влаштувати аукціон. Суперлот! Соковитий бургер! Та за такі ласощі глядачі готові віддати останнє. Ну, план з продажу виконано. Можна йти. А цей хлопець непогано підготувався до сеансу. Куди йому стільки, незрозуміло. Певна річ, запізнився та хоче пробратися до найдальшого місця. Потрібні спритність і маневренність. А їх немає. Леле, попкорн у волоссі? Гарне доповнення до фільму. Та в кіно ходять не лише закохані парочки, а й такі – мама та син. Ну який перший ряд? Тільки зір зіпсуєш. Зрозуміло, матуся не допустить. Щоб усілякі невігласи заважали синочку дивитися фільм. Не дивися, тобі ще зарано. Нічого, що хлопець уже дорослий. Маму це не бентежить. І раптом... Леле, де він? Куди зник мій хлопчик? А ось і синочок. Схоже, він тільки й чекав, щоб лишитися без нагляду. Дівчино, дозвольте вас пригостити. Перший ряд – не найзручніше місце. А все тому, що шия затікає. Іншим глядачам не зрозуміти, чому ці люди залишають зал у таких дивних позах. А ця пара з тих, хто все робить разом, не розлучається ні на мить. За винятком випадку, коли в касі немає квитків на сусідні місця, ось і доводиться прощатися на початку сеансу. Ах, як прожити ці дві години в розлуці? Неможливо. Люба, я так за тобою сумую. Коханий, я обов'язково дочекаюся тебе. О, ця мелодрама колись закінчиться? Ні, ці закохані серця не можуть одне без одного. Нехай так, але разом. Коли показують гарну комедію, зал буквально трясеться зо сміху. Та завжди знайдеться той, хто не бере участі у загальних веселощах. Жодних емоцій на обличчі. Жодних. Абсолютно.
Бізнес-леді теж ходять у кіно. Однак не просто так, а в повному робочому озброєнні. Час – це гроші, тому навіть під час сеансу продовжується робота. Тим паче можна задіяти сусіда. Це нічого, що хлопець прийшов подивитися кіно. Він одразу стає помічником. Тут нічого не чути, галас такий. Зараз ми з моїм секретарем вийдемо назовні. Так, схоже, кіно закінчилося. Що це взагалі було? Який моторошний фільм! Стільки емоцій! З остраху можна навіть телефон упустити. Тепер, щоб його знайти, треба скористатися ліхтариком. Його світло таке приємне в темряві кінозали. Сусіди дуже раді, це видно з їхніх облич. А пропажа, як навмисне, ніяк не знаходиться. О, та тут ціла пачка гаджетів. Ось що означає хороший ліхтарик. Ого, як все серйозно. Спочатку до зали заходять сек'юріті, а потім уже їхній підопічний. Ну й мажор. За його вказівкою одразу відбувається зачистка першого ряду. Та це ще що? Виявляється, віп-персоні підкорюється навіть кінопроектор. Перемикати пультом кіно? Такого глядачі ще точно не бачили. Не всі фільми тримають у напрузі. І не всіх. Ось хлопець, наприклад, важко бореться зі сном. Дівчино, у вас таке зручне плече. Йой, і в вас так м'яко. Все, ми його втратили. Аго, вже титри, прокидайся. Схоже, що він затримається ще на сеанс. Зате цей тип у кіно точно не нудьгує. Привіт, красуне! Всього кілька хвилин, і дівчина дає свій номер телефону малознайомому мачо. Зроблено. Можна перейти до наступного об'єкта. І так, з усіма дівчатами в кінозалі. Обережно працює пікап-майстер. Дівчата просто не можуть встояти перед його чарівністю. Залишилася остання жертва, яка, мабуть, сиділа на чужому місці. Красуне, може, поцілуємося? Ого, хіба що з моїм кулаком. Трясця, фініта ля комедія.
Сподобалося наше відео про типи людей у кінотеатрі? А ти любиш ходити в кіно? Напиши відповідь у коментарі. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше кумедних скетчів на каналі Трум Трум ВАУ.